Друзі, мої вітання, це Сергій. Багато говорити сьогодні не буду, бо в мене мої зуби <laughs> на ремонті. <laughs> Важко балакати. Так, приїхав на свій город, дощик пройшов, довго його чекали, тут чорнозем. І ось вчора був дощик, ну, а сьогодні, значить, ми вирішили підгорнути картоплю мотоблоком. Так, що сьогодні вийде, не знаю. Розказую чому. Тому що знову проблема в рядочках. Треба було посадити ширше, міжряддя зробити. Зараз ось рулетка в мене. Зараз покажу. Значить так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось. Рулетка на 6, на 60. Дивіться. В принципі, 60 по центрах є. Ха, але є і менше. О, давайте тут глянемо. Мене просто знесло, коли я садив картоплю. Отут уже 50. От. Далі. Отут, бачите, ширше, там вужче. Після трактора було важко втримати мотоблок. Отут навіть 65 може. От. А отут, бачите, зараз скажу скільки. Приблизно до 50 не доходить. І виходить, що коли вужчі рядки, міжряддя, я тільки можу зіпсувати своїм мотоблоком, щось десь порізати. І тут як керуй, не керуй, чи ширше, чи вужче, все рівно десь щось зачепиться. Хоча й повідрізав оці плоскорізи, оці були по 24 із заводу, це ЧП Крючкова. Я залишив тільки по 17. <laughs> Що скажу, треба садити рядочки ширше. От.
Так, там он їде моя допомога на мурав'ю. Моя дружина з бабусею. Я перший приїхав. Там мурав'ю лежить ручний підгортач, той, що вдвох тягать. То, якщо мотоблок буде тут мені виколупувати щось та підрізати, ми в тих місцях, де вужче, підгорнемо ручним підгортачем. Он. Їдуть, їдуть. А я перший на мотоблоці пригнав. Ха-ха-ха. Ну все, працюємо. Так, друзі, я почав не з першого ряду, а трошки там, де наче ширше. Ну дивіться, як виходить зараз. Підгортається, підгортається. Тут я не їхав, а далі он. Дивимося. Ось рядок. Бачите? Другий, третій, третій, четвертий. Тут присипав картоплю, була нижча. Отакі виходять непогані, я скажу. Виходять терикончики, правда? Да, навіть можна і менші. Справа в тому, що вище <laughs> треба, може, підняти, а може ні. От дивіться в ту сторону. Он, бачите, оце я підгорнув. Значить, як я сьогодні знайшов собі варіант кращий, як дивитись куди. Погляньте, я ось мотоблок. Я на бардачок оцей ось наклеїв жовтий скотч. Справа в тому, що це не по центру фара, фільтр трохи зміщений сюди. О, а оце центр дома заміряв, приклеїв оцей скотч і дивіться, як я їду. Отак їду, дивлюся на той жовтий скотч, щоб було по центру картоплі рядочка по центру. І тоді я вже не підрізаю оцим крючковим приблудою. От. <laughs> Вже краще. Друзі. Ну що, буду, мабуть, всі рядочки в підряд. А там контрольори ходять і дивляться, якщо десь трошки щось не так, вони сапкою поправляють. Ну, кажу ще раз, треба робити ширші міжряддя. Отут буде добре. Отут, бачите? Отут. Отут буде добре. Ну і, мабуть, сюди до кінця города буде краще. А от спочатку чомусь там вужче вийшло. Ну нічого, працюй далі, хтось може зніме зараз, мобілку потримає.
Зараз подивимось, що тут. Ага. Ну так начебто і непогано. О. О. А? Цілий, цілий. Ціла картопля. Не вирізав. Оце що, оце вирізав, бачите? Того, що воно, по-моєму, лежало отут. Я так думаю. Є така картопля, що посходила з минулого року. Ось, ось. Оце бачите? Оце цю виріжемо. А, вона вже все правильно. Ну вона чого тут росте між рядками? Тут не треба. Так що цю картоплю ми вирізаємо.
Ні, ну взагалі сьогодні краще, ніж було на минулому городі. Сьогодні краще. Все, будемо далі працювати. Друзі, ми закінчили свою роботу. Так і не дійшли руки до нашого ручного підгортача оцього, тому що я зумів мотоблоком все зробити так, як треба. Так, хто мене виручив, чи що мене виручило сьогодні, це, по-перше, отой жовтий скотч на моєму бардачку. Дивився на рядок і їхав по центру. Це спасло всю мою картоплю. По-друге, нічого я не крутив, окрім... Ні, я вдома вже зробив отакий вільний хід. Покажу. Отакий. Невеликий, але це достатньо, щоб рулем покрутити, а обгортачі йшли там, де треба. Так, земля сира, бо дощ пройшов, чорнозем намок. Що хочу показати. На дисках є земля, але небагато. Ну ось. Бачите, обтрушується. Тут міліметрів 3 налипло, але оці очисні мої, як їх назвати, шкрябки щищали. Те, що залишилось там 3 міліметри до 3, тут і тут. Тут це не страшно. От. Це не страшно. Але вони працюють. Якби їх не було, то тут би було б стільки б налипшого, бо земля після дощу, чорнозем сирий і налипає, налипає. Ну ось подивіться на плоскорізи, що тут. Бачите, скільки налипло. О, як пластилін. Ну це нічого. Так, тоді що я ще? На цьому городі я причепив на колеса по 15 кг оці грузи. Це гальмівні диски з джипа, зварені в купу по 3 штуки. Двойні. 1, 2, 3. На шпильки на двома гайками кріпиться довгими на колесо. От. Чудові. Якраз на вазовські диски дуже гарно вони підходять. Так що робіть, друзі, в кого є. Оце виходить 3 диска, 15 кг. І ще спереду причепив 21 кілограм, тому що без них пробуксовував мотоблок. Мені кажуть, щоб я на металевих колесах працював. Є в мене гарні 56 висотою, діаметр 13, хороші, крючкова. Але я не люблю ними працювати і не треба мене заставляти. А з цими грузами йшов мотоблок впевнено, майже Майже нічого я тут не пошкодив. Дивіться. Оці рядки перші, що я думав, ручним буду тягати, я пройшовся мотоблоком. О, і кукурузку не завалив, і картопельку обгорнув, і ось такі ямочки, зараз сонце звідти, тому їх не видно. Які вони. Ну, може так побачити. Не видно. Ну, трохи видно. Нормально обгорнуто, нормально. На минулому городі там було гірше, я напартачив. А тут, подивіться, яка краса. Ось я йду по городу і дивіться, як воно все підгорнуто. От. Де оце валяються картоплинки, це вони отут росли, розумієте? Посередині росли вони. Тому так вийшло. От. Ну, може, де її зачепив, бо мотоблок трохи тягало. А взагалі результат хороший. Я вже зрозумів, як потрібно обгортати. Єдине, що треба садити рядочки ширше, не менше 60 сантиметрів. 60-65, оце буде класно. Бо де вузькі міжряддя, там є ризик, що можна зрізати чи завалити. А так взагалі самі можете подивитися. Ну ось весь город. Так що, друзі, я задоволений, що я зрозумів, як треба і куди потрібно дивитися. Все, робота закінчена. Дякую за такі вподобайки. Підписуйтесь на канал. Всього всім найкращого бажаю, мирного неба і міцного здоров'я.